Ну, ви бачили, ми сьогодні занесли повідомлення про злочин по поводу того, що відбувається зухвала от та шахрайська схема, е, в, напевно, з участю мерії, з участю поліції, С Б У. Бо тому що ми навіть в Генеральній прокуратурі, от бачите, табличка «Приймальня громадян». Ми вже третю годину чекаємо слідчу оперативну, ніхто не приїхав взагалі. Реагування ноль. Керівництво Генеральної прокуратури, яке безпосередньо має на це все реагувати, не реагує. Тому вони підтвердили свою зацікавленість до даної схеми. З офісу президента, ой, генерального прокурора ми дзвонили, ви бачили, в С Б У, реагування ноль. Тобто не тільки Львівське С Б У курірує таке питання, а і, виходить, і С Б У головне, тобто безпосередньо і сам Малюк, напевно, зацікавлений. <clears throat> Якщо він на мої всі повідомлення йому або не доносять, ну я не думаю, що йому не доносять то, що е, я зазначаю, не раз звертався, бо тому що не зрозуміло, є той Малюк там чи нема, чи є там якийсь мужик, чи то може куклу якусь приводять. Е, може, хотіли, от мені підсказали, може є якась смілива жінка при владі, яка зможе то все подолати, бо мужиків, бачите, у нас нема. У нас, от скільки я зазначаю всіх попередніх відео, мужиків нема. Це якісь непонятні істоти е, з подобіям яїць, як кажуть. Ніхто не може виконати просто звичайне е, благе діло для громадян. От я зазначив, тобто схема, яка порушує права людей цілого міста, я зазначив. Тобто схема, яка зухвало е, грабує кожен день по двадцять п'ять гривень в одну сторону, в другу людей. Бо тому що е, якщо е, в Харкові зазначають люди е, безплатний проїзд, в Києві вісім гривень, то на якій підставі е, мер і вся еліта так звана тимчасова собі дозволяє по двадцять п'ять гривень збирати отак з кожного громадянина Львова, іменно кожен день в одну і другу сторону. Представте, кожен день, оскільки е, який обіг де готівки в непонятному напрямку, і ніхто не хоче цим займатися. І в Києві ми надіялися, що в Києві якесь буде відповідне реагування, просиділи три години, ніхто не приїхав, повідомленнями про злочин зареєстрували, буде в міжнародних інстанціях подавати. Тому е, ви також, е, хто не байдужий, особливо громадяни, е, громадяни міста Львова, люди міста Львова, мужчини, жінки, ви обов'язково відреагуйте, задавайте запити. Я кожному при бажанні подам, під яким номером зареєстровано в Генеральній прокуратурі оце моє повідомлення про злочин, на якій стадії відбувається слідство. І нам говорять зараз, що генеральний прокурор зараз при виконанні, там нема постійного. От кожен, хто стане на це місце, він зобов'язаний дати відповідь по тому питанню, що відбувається в місті Львові, що відбувається в мерії, хто там кришує дану схему, чому мовчить, е, вже от місяць, почти я виставляю відео, чому мовчить Садовий, чому, чому мовчить, як кажуть, політична еліта так звана. Я думаю, я не думаю, що вони не бачать, не знають, що їм рідні не говорять, що відбувається в політичних, як кажуть, колах. Типу, чому Невже вони не знають, чому політики мовчать, так звані чиновники, чому міськрада львівська мовчить, облрада мовчить? Тобто їм що цікава та схема, чи там теж нема мужиків? Тоді хотів би звернутися дійсно до, може, є сміливі жінки, які зможуть відстояти за своїх рідних, близьких, які кожен день користуються тим транспортом, який, виявляється, от в Харкові він ж проплачений, все-таки стаття п'ятдесят п'ята бюджетного кодексу діє, де в якихось містах діє. Чому у Львові йде зухвале обдирання от людей на такі от значні кошти? Тобто вам не цікаво, якщо не цікаво, вибачайте, ми вам не можемо нічим допомогти, а кому цікаво, долучайтеся до моїх повідомлень про злочин, долучайтесь до того, щоб з'ясувати, що це ж за схема і наскільки вона зухвало, і скільки років вона кришується такими от чиновниками, і куди ці гроші, ваші безпосередньо гроші йдуть. Бо тому що ми платимо безпосередньо тим чиновникам податками, тобто вони отримують наші зарплати, їм ще мало, вони ще нас зухвало отак обдирають. Тому не мовчіть, не будьте байдужими і чекаємо вашого реагування. Всім щасливо!